Всім привіт! З вами я, Лана. І дуже швидко, експрес розклад. На що тобі, той, хто дивиться зараз цей розклад, звернути сьогодні свою увагу? Скажіть, Руни, на що звернути увагу? І знов таки хагалас, і знов таки якесь руйнування. Вам треба від чогось відмовитись. Дуже часто випадає хагалас останнім часом. <clears throat> Від чогось відмовитись. Можливо, щось руйнується в вашому житті, і ви цього не хочете, тому зверніть на це увагу. Так. Так. Так, вам треба, мабуть, приймати якесь рішення терміново і налагодити з кимсь спілкування, або отримати потрібну для вас інформацію, або, можливо, виправити якісь документи. Бо тут дійсно проходить якась така ситуація, на яку ви не дуже то можете вплинути, воно як хаос. І все ж таки треба прорватися через це і налагодити з кимсь контакт, спілкування, знайти потрібну інформацію. Треба нарешті вже вирішувати. Інакше можна все втратити. Так, інакше вас це не порадує, ви будете проходити період безрадісний і період розчарувань. Якщо ви щось втратили вже, то що потрібно робити? Ну, якщо вже втратили, то треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись і відсторонитись. Не рвати душу, не рвати серце собі.
І в цьому буде ваш успіх. Треба все точно прояснити, заспокоїтись, сконцентруватися на собі, на тому, що вам потрібно. І ваш успіх буде в тому, якщо ви дійсно, якщо вже втратили, якщо вже покинули щось, то не будете туди повертатися, ви очиститеся повністю. Але якщо ви не хочете, то зверніть увагу, ви зараз щось можете втратити, і вам треба налагоджувати ці зв'язки, ці контакти спокійно, спокійно, сконцентровано і вкладати туди побільше своєї енергії. Таким чином повернути, якщо що. Дивіться, якесь охолодження, воно вам не принесе користі, якщо у вас є стосунки і ви щось втрачаєте, то треба більше вогню, більше енергії. Тільки це може запалити, це може освітити, це може надихнути. Так. Вам не треба скупитися, да, на прояви себе, якщо не хочете щось втратити. Тут починайте спочатку, трансформуйте, налагоджуйте контакти, або ж повністю відстороніться, якщо вже не хочете. Дивіться, це стосується ваших стосунків, вашої родини, можливо, ваших планів, глобальних цілей, до яких вам хочеться дійти. Але зараз тут якісь руйнування, ви щось можете втратити. І тут треба вже приймати нарешті рішення, брати ситуацію в свої руки, знаходити потрібні контакти, потрібну інформацію. Яким чином не скупіться <clears throat> на те, щоб признати, знаєте, свої помилки, зізнатися собі в цьому, і, можливо, тоді ваші стосунки стануть, або ваша справа дійде до того фіналу важливого для вас. Ось такий експрес-розклад – це те, на що потрібно зараз вам звернути увагу. Якщо ви не прикладете всю свою енергію, не будете вкладатися, то ви можете втратити щось важливе.
На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Будьте яскравими, не скупіться на прояви себе, і тоді все буде добре. Не втратьте шанс. Щось руйнується, щось можна втратити, тому дуже терміново треба поговорити. Поговорити. Чесна і відкрита інформація повинна бути чесною і світлою. Бажаю успіхів!